Будь-яка достатньо розвинута технологія не відрізняється від магії. Артур Кларк. Чи замислювалася ти, що таке магія насправді? Це лише красиві легенди чи, можливо, щось більше? Можливо, це просто знання, які ми ще не зрозуміли або не можемо пояснити. Привіт! Я Ерія, і ти на каналі Езотерія. І сьогодні я розкажу тобі про факти, які змінять твоє уявлення про магію. А ще ти дізнаєшся, як вона впливала на хід історії людства і навіть формувала культури. Тебе чекає розповідь на сім дивовижних магічних артефактів, і це точно варто почути. Тримайся, бо найцікавіше я залишила на кінець відео. І повір, це те, чого ти точно не очікуєш. А ти знала, що деякі науковці серйозно цікавляться магією? Альберт Ейнштейн вірив, що існує щось більше, ніж ми бачимо. Є лише дві форми життя. Або ти живеш так, ніби нічого не є магією, або так, ніби все є магією. Уяви собі, квантова фізика відкриває ідеї, які звучать як магія. Наприклад, квантова заплутаність, коли дві частинки взаємодіють на відстані, нагадує магічний зв'язок, описаний у стародавніх текстах. А ще подумай про голограми, три де-принтери чи штучний інтелект. Ще сто років тому ці речі здавалися б магічними. Артур Кларк сказав, що магія – це просто наука, яку ще не розуміють. Можливо, магія – це знання, які просто випереджають час. Ти знала, що у світі є предмети, які навіть сучасна наука досі не може пояснити? Їхні таємниці вражають уяву. Що це? Магія, загублені знання чи послання з минулого? Світ сповнений загадкових предметів, які викликають захоплення та подив. Вони існують на межі реальності і фантазії, нагадуючи нам, що магія, можливо, ближче, ніж ми думаємо. Давай я розповім тобі про кілька артефактів, які справді існували та які можна назвати магічними. Механізм із Антикітери. Уяви собі, дві тисячі років тому древні греки створили пристрій, який міг передбачати астрономічні події. Його називають першим аналоговим комп'ютером. Цей механізм знайдений у тисяча дев'ятсот першому році на дні моря, настільки складний, що навіть сучасні вчені не можуть повністю зрозуміти всі його функції. Механізм є календарем, а також астрономічним, метеорологічним, освітнім і картографічним пристроєм. Це найдавніший зразок аналогового обчислювального пристрою, перша відома механічна сонячна система, планетарій та астрономічний годинник.
Про цей механізм зняли мінімум чотири документальних фільми. І в останньому художньому фільмі про Індіану Джонса цей механізм теж взятий за основу древнього артефакту. Як стародавні люди могли створити щось подібне без сучасних інструментів? Рукопис Войнича. Це одна із найбільших загадок історії. Рукопис датований п'ятнадцятим століттям, написаний на невідомій мові і заповнений ілюстраціями рослин, астрономічних знаків і магічних символів. Жоден лінгвіст чи криптограф досі не зміг розшифрувати його зміст. Чи це древній магічний текст, чи щось створене для збереження секретів, досі загадка. Магічне дзеркало Джона Ді. У шістнадцятому столітті відомий містик і радник англійської королеви Єлизавети Першої Джон Ді використовував чорне дзеркало з обсидіану для спіритичних сеансів і передбачень. Кажуть, що саме через це дзеркало він спілкувався з ангелами. Його магічне дзеркало і досі зберігається в Британському музеї, і відвідувачі відчувають особливу енергію, стоячи поряд з ним. Нове дослідження показало, що обсидіанове дзеркало, яке належало містики епохи Відродження Джону Ді, має ацтекське походження. Додекаедри. Ці загадкові об'єкти з бронзи чи каменю знаходили по всій Європі. Вони мають дванадцять граней із отворами різного діаметра. Їхнє призначення досі невідоме, але є версії, що їх використовували в магічних обрядах або навіть для передбачення майбутнього. Шумерський список царів. У стародавньому Іраку археологи знайшли манускрипт, який описує правління царів Шумеру. Цікаво, що список включає як реальних, так і міфічних правителів, які ніби жили тисячі років тому і мали надприродні здібності. Це нагадує, як міфи переплітаються з історією. Книга Тота. Легендарна єгипетська книга, яка приписується самому богу мудрості Тоту. Кажуть, що вона містить таємниці Всесвіту і дає своєму читачу знання про магію, життя і смерть. За легендою, той, хто її прочитає, отримає неймовірну силу, але й може накликати на себе прокляття. До речі, Алістер Кроулі, відомий окультист, розробив карти Таро Тота, в які вклав мудрість книги Тота про світ, творіння та відповіді на всі одвічні питання. Багдадська батарейка. Знайдена поблизу Багдаду. Ця керамічна посудина з мідним циліндром і залізним стрижнем датується приблизно як творіння двохсот років до нашої ери. Деякі вчені вважають, що це могла бути примітивна батарейка, здатна виробляти електричний струм. До речі, на присутність електричного струму перевірку батарейка пройшла, і призначення цього пристрою залишається предметом дискусій.
Чому ці артефакти важливі? Кожен з цих предметів нагадує нам, що у світі ще дуже багато невідомого. Вони надихають мріяти, ставити питання і шукати відповіді. Як думаєш, ці артефакти справді мають магічну силу? Чи це просто спосіб людей минулого пояснювати незрозуміле? Можливо, ці загадки – це знання, які людство втратило, або технології, які виглядали як магія. Якщо вас цікавлять такі знання, то я запрошую вас у свій телеграм-канал, де ми разом досліджуємо світ та магію. Магія – це не щось далеке чи неосяжне. Вона вже в твоєму житті, в твоїх думках, намірах і діях. Пиши у коментарях, що здивувало тебе найбільше, і підписуйся на канал, щоб досліджувати ці загадки разом. З любов'ю та світлом, Ерія.